Вітаю в ефірі «Кордон держави». Ми знаходимося у приміщенні Головного центру управління службою Держприкордонслужби України. Це управлінський мозок відомства. Саме тут реагують на усі події, що відбуваються на державному кордоні. Саме сюди в один з літніх днів 2017 року надійшла надзвичайна доповідь від чергової служби Донецького прикордонного загону. У телефонному режимі повідомлялося, що комп'ютери, на яких працюють військовослужбовці, один за одним починають самовільно перезавантажуватись. Далі доступ до інформації блокується, а на моніторах з'являється так званий синій екран смерті. За лічені години декілька десятків комп'ютерів вийшли із ладу. Ненаситний вірус робив свою справу швидко і професійно. Деталі далі у програмі. Нестандартна ситуація, яка напряму не стосувалася охорони державного кордону, разом із тим потребувала оперативного та грамотно виваженого рішення. Фахівці розуміли, що допустити помилку не мають права, адже природа комп'ютерного вірусу була невідома, а наслідки неправильних дій могли бути фатальними.
Нами була сформована група з фахівців, яка миттєво виїхала в Донецький прикордонний загін для локалізації даної ситуації. В першу чергу ми зайнялись пошуком джерела, звідки прилетів цей вірус. Такий комп'ютер був знайдений, це був комп'ютер одного з офіцерів управління прикордонного загону.
Цей військовослужбовець, знаходячись на добовому чергуванні, підключив свій мобільний телефон до одного із службових комп'ютерів через USB-шнур і заряджав власний смартфон. Одночасно через телефон він увійшов у інтернет і переглядав веб-сайти. І саме через смартфон у мережу загону, який дислокується у Маріуполі, потрапив комп'ютерний вірус типу WannaCry.
А оцей випадок заставив задумати, що ми можемо отримати вірус навіть з таких джерел, як через мобільний телефон вірус може зайти в систему. Тому ми більш прискіпливо почали відноситись до цих питань.
Прикордонне відомство ще у 1997 році розпочало впровадження перших програмно-технічних комплексів автоматизації паспортного контролю. Тоді у словниковому запасі пересічного громадянина ще не було таких специфічних слів, як персональні дані, кіберзахист або фішинговий лист.
Проте необхідність захисту інформації, її актуальність і цінність ставила перед фахівцями відомства нові завдання та потребувала постійної генерації нових ідей. Так, у прикордонній службі з нуля було створено Центр кібербезпеки. Новоствореному кіберцентру необхідно було формувати колектив спеців-однодумців, які і специфіку прикордонної служби знають, і досконало розбираються у тонкощах кіберзахисту. Але виявилося, усе не так просто.
Дійсно, взяти готових фахівців, які б, по-перше, розбирались в питаннях кібербезпеки, а по-друге, щоб вони розбирались в наших мережах, яким чином вони створені там, в наших інформаційних системах, це дійсно проблема. Тому брали кращих з кращих фахівців, ті, хто більш-менш розбирається і в наших системах, і готовий навчатися.
Принцип був один – це бажання працювати, навчатися, здійснювати самоосвіту.
Одним із таких однодумців у молодому колективі стала капітан Юлія Павлова. Дівчина понад 10 років прослужила у підрозділах кордону, займаючись питаннями організації зв'язку.
Це якраз був вірус WannaCry і вірус Петя. Попала у той час, коли все в нас кипіло, йшла робота. Аналізував кібератаки за останні роки на критичні інфраструктури. Ми розуміємо, що йде еволюція шкідливого програмного забезпечення, і вони стають все небезпечними. Все складніше з ними боротися. Тому ми працюємо на упередження. Ми проводимо аналіз програмного забезпечення, яке ми використовуємо.
Враховуючи важливість проблеми, на державному рівні було прийнято декілька важливих законодавчих та практичних кроків. Один із них – створення єдиного державного органу, який би об'єднав зусилля органів виконавчої влади у боротьбі із кіберзлочинністю.
В державі створено Державний центр кібербезпеки, він називається CERT-UA, при Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації. Цей центр координує, так би мовити, роботу всіх таких центрів, як наш.
Деякі інциденти, з якими ми, ну, на жаль, по технічним можливостям, а також по навикам не можемо справлятися, ми вирішуємо спільно з CERT-UA.
Ми впроваджуємо організаційно-технічну модель кібербезпеки та організаційно-технічну модель кіберзахисту в нашій країні. І інше велике завдання – це впровадження системи виявлення вразливостей державних інформаційних ресурсів у кіберпросторі.
Але будь-яка висока мета у цій сфері не буде досягнута, якщо вона не має міцного технічного підкріплення, а нові ідеї щодо кіберзахисту не будуть системно та широко впроваджуватися.
Ми впроваджуємо організаційно-технічну модель кібербезпеки та організаційно-технічну модель кіберзахисту в нашій країні. І інше велике завдання – це впровадження системи виявлення вразливостей державних інформаційних ресурсів у кіберпросторі.
Необхідно усвідомити, що тільки об'єднані зусилля, постійний обмін інформацією із зарубіжними партнерами дасть позитивний результат. Один із останніх прикладів – участь наших військових у національному турнірі фахівців із програмування за зразком змагань НАТО «Тайт Хакатон», який проходив у столиці України минулого року.
Відбувся він за підтримки НАТО. Значить, організатором були Збройні сили України. І це дійсно потужний захід, який дозволив нам, як разом з усіма силовиками, попробувати свої сили, що можуть наші фахівці з питань програмування, з питань захисту інформації. І хочу сказати, що в одній з номінацій наша команда Державної прикордонної служби обійняла перше місце.
В ході хакатону ми ознайомилися з їхніми технологіями та їхніми напрацюваннями. І, до речі, наше рішення, на якому ми базувалися, використовували його за основу, воно було не просто сучасне, а це рішення розглядається представниками НАТО як майбутній розвиток інформаційного обміну між країнами-учасниками Альянсу.
А крім того, команда прикордонного відомства, як переможець в одній із номінацій, отримала запрошення і відвідала з іншими переможцями турніру один із семінарів, який за кордоном проводив для партнерів Північно-Атлантичний альянс.
Ми не просто мали можливість ознайомитися з матеріалами лекцій, а також могли поспілкуватися вживу з представниками саме розробників продуктів.
Сьогодні IT-сфера досить потужна і впливова сфера діяльності. Молоді люди, бажаючи реалізувати себе у повній мірі, дуже активно просувають власні ідеї і прагнуть отримувати відповідно достойну заробітну плату. І тут постає питання, наскільки спроможний державний сектор конкурувати із приватними структурами.
Якщо ми говоримо про питання ще одне підготовки фахівців, то підготувати можна фахівця. Є інститути, які цим займаються, в тому числі військові виші і профілі, але питання утримання фахівця. Не буде людина з гарними знаннями працювати там за 10 тисяч гривень в місяць, якщо він може як то кажуть, на гражданці отримувати всі 30.
Рік тому уряд прийняв постанову, якою додатково преміювалися військовослужбовці, фахівці із кібербезпеки. Але, на жаль, у документі не були враховані інтереси усіх відомств оборонного сектору.
На жаль, в постанові Кабінету міністрів про збільшення грошового забезпечення фахівців Державної прикордонної служби не попали. Но голова служби також відреагував, і нашим фахівцям відповідно було збільшено грошове забезпечення за рахунок премій.
Сьогодні у системі охорони державного кордону задіяна найновіша комп'ютерна техніка. Через мережу інтернету відбувається обмін оперативною інформацією із силовими структурами багатьох країн світу. І, безумовно, у цій мережі також співіснують ті, хто має бажання отримати інформацію із закритих військових джерел або внести у їхню роботу свої корективи. Отож, протидіяти сучасним кіберзлочинцям мають не лише новітні технології захисту, а перш за все талановиті молоді люди, висококласні фахівці своєї справи. Очевидно, що у колі однодумців знаходяться прості відповіді на складні технічні запитання. Не забуваємо, з ким ми маємо справу, тримаємо порох сухим, кордон на замку, а інформацію захищеною від злого ока. На сьогодні все. Ви дивились «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.